Привіт! В такий непростий для України час багатьом людям доводиться вимушено виїжджати за кордон. І перша проблема, з якою вони можуть зіткнутися, це мовний бар'єр. Тому сьогодні я б хотів поговорити про те, як вивчити будь-яку іноземну мову. Будь-яку. Так, одні мови буде тяжче вивчити, ніж інші. Мови, споріднені з нашою, нам вивчати легше. Відповідно, ті, що генеалогічно більш віддалені, нам вивчати важче. Але принципи, якими я з вами поділюся, підходять для вивчення всіх мов. Тому let's get started! Отже, порада номер один. Ставте цілі. Коли ми беремося до вивчення іноземної мови, то це виглядає приблизно так. Ми вирішуємо, що хочемо вивчити мову, завантажуємо якусь програмку на телефон чи записуємося до репетитора і починаємо вчити. Все. Проблема в тому, що в нас немає ширшого бачення. Ми пропускаємо дуже важливі деталі. Перш за все, ми пропускаємо наше чому. А чому я взагалі хочу вивчити цю мову? Можливо, ви хочете відвідати конференцію за кордоном. Або ж вам подобається культура країни і ви хочете краще її розуміти. А може, ви просто хочете подивитися улюблений серіал в оригіналі. Коли знатимете своє чому, буде легше зберігати мотивацію з дня на день. Також в нас немає чіткої цілі. Я хочу вільно говорити мовою – погана ціль. Вона розмита. По-перше, її неможливо виміряти. Що означає вільно говорити мовою? Я хочу знати мільйон слів, чи я хочу дивитися фільми в оригіналі. По-друге, немає часових обмежень. Тобто, вам не важливо, коли ви її досягнете. Через місяць, через рік чи через десять років. Чіткий дедлайн спонукатиме вас працювати та допоможе подолати прокрастинацію. Отже, нам потрібна чітка ціль, яка буде вимірювана та матиме дедлайн. На практиці це може виглядати так. Я хочу вивчити німецьку мову до рівня А два і на це в мене є три місяці. В нас є сама ціль, є мірка, тобто рівень А два, та часове обмеження – три місяці. Цю ціль можна розбити на короткотермінові цілі. Через місяць я хочу вивчити триста слів, три часи та десять ідіом. Далі короткотермінові цілі можна розбити на кроки. Наприклад, щодня я вчитиму десять нових слів, буду слухати три аудіоуроки та п'ятнадцять хвилин займатимуся в Duolingo. А ще я робитиму п'ять вправ на граматику. А ще цілі створюють звітність. Тобто ви зможете слідкувати за своїм прогресом і будете бачити, скільки ще залишилось до досягнення кінцевої мети. А це, в свою чергу, слугуватиме джерелом мотивації. Згідно з дослідженнями, люди, які ставлять собі чіткі цілі, показують кращі результати. Звичайно, цілі без дій нікуди вас не приведуть. Тому далі поговоримо про те, як досягти своїх мовних цілей. Порада номер два. Дотримуйтесь принципу Парето.
Щоб знати мову, вам не потрібно знати всі слова. Ми навіть не знаємо всі слова у своїй рідній мові. Скоріш за все, ви чули про принцип Парето або принцип вісімдесят на двадцять. Згідно з цим принципом, двадцять відсотків зусиль дають вісімдесят відсотків результату. І відповідно решту вісімдесят відсотків зусиль дають лише двадцять відсотків результату. Цей принцип, більше чи менше, діє у всіх сферах життя. двадцять відсотків клієнтів приносять вісімдесят відсотків прибутку. Люди носять двадцять відсотків свого одягу у вісімдесяти відсотках ситуацій. двадцять відсотків водіїв спричиняють вісімдесят відсотків автомобільних аварій. Ну, ви зрозуміли. Цей принцип також дуже легко застосувати до вивчення мови. Потрібно лише двадцять відсотків слів для, для того, щоб розуміти вісімдесят відсотків повсякденних ситуацій. Середньостатистичний носій мови знає від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч слів. А це означає, що вам потрібно вивчити приблизно три з половиною тисячі слів, щоб розуміти більшість матеріалу. Знаю, три з половиною тисячі слів можуть здаватися непідйомною ношею. Але це всього лише десять слів щодня протягом року, плюс ви матимете кілька днів запасу. Так само і з граматикою. двадцять відсотків граматичного матеріалу врятують вас у вісімдесяти відсотків випадків. Тому не потрібно відразу намагатися вивчити всі часи. Одного теперішнього, одного минулого і одного майбутнього на початок буде цілком достатньо. бі бі сі взагалі кажуть, що достатньо лише вісімсот найбільш вживаних англійських слів та похідних від них спільнокореневих слів, щоб зрозуміти сімдесят п'ять відсотків повсякденних розмов. Якими б не були цифри, найважливіше, що я хочу донести, так це те, що не всі лексичні складові мови рівноцінні, ну і граматичні складові мови. Наприклад, в українській мові слово «дім» ви почуєте частіше, аніж помешкання. Швидко частіше, аніж мерщій. Тому з першого дня слід сконцентруватися на головному. Почніть зі ста найчастіше вживаних слів. Коли пройшли цей етап, переходіть до тисячі найбільш вживаних слів. І так далі. три. Вчіть мову регулярно. Якщо з усіх порад я б вибирав найголовнішу, то це була б регулярність. Регулярність та послідовність – це ключ до успіху. Як і здобування будь-якої навички, вивчення іноземної мови вимагає постійного докладання зусиль. Набагато краще вчити мову по півгодини кожного дня, аніж просидіти чотири години у вихідний. Якщо будете непослідовні у вивченні мови або робитимете надто великі перерви, то просто забуватимете матеріал і буде таке відчуття, наче топчетеся на місці і постійно починаєте спочатку.
Вивчення мови вимагає терплячості та дисциплінованості. Тому заплануйте собі, що будете вчити мову кожного дня протягом енної кількості хвилин. І дотримуйтеся цього плану. Коли звикнете вже до скількись там хвилин, то час можна збільшити. Час взагалі є дуже важливим при вивченні мови. Його потрібно неймовірно багато, а він у всіх нас обмежений. Але чим більше часу ви вкладаєте в вивчення мови, тим скоріше ви її опануєте. І ви повинні робити це регулярно. Порада чотири. Вчіть лексику розумно. Часто людям проблематично вчити нові слова. Вони їх начебто вчать, але вже через тиждень нічого не пам'ятають. І насправді рішення є. Воно називається інтервальне повторення. На сьогодні це найефективніший, науково підтверджений метод запам'ятовування інформації. Погодимося, що ми всі забуваємо. Так вже влаштований наш мозок. Ось це крива забування. Вона демонструє те, як ми забуваємо інформацію. Впродовж перших двадцяти хвилин після початкового вивчення ми забудемо сорок відсотків інформації. Через годину ми забудемо п'ятдесят шість відсотків, а через шість днів ми пам'ятатимемо лише близько двадцять п'ять відсотків вивченого. Проте ми можемо покращити наші шанси на запам'ятовування, як би парадоксально це не звучало, повторивши інформацію. Повторення перезапускає криву та сповільнює забування. Але нам потрібно не просто повторювати будь-коли, а через стратегічно вибрані зростаючі часові інтервали. Тобто ми дозволяємо нашому мозку трохи призабути інформацію, а тоді повторюємо, зміцнюючи запам'ятовування. Часовий проміжок між кожним повторенням буде щоразу більшим. Повторюємо доти, поки надійно не закарбуємо цю інформацію в пам'ять. Це і є інтервальне повторення. Щодо самих інтервалів повторення, то це дуже індивідуальна річ. Вони залежать як і від ступеня складності інформації, так і від того, хто запам'ятовує. Тому для речей, які запам'ятовуються легко, інтервали можуть бути більшими. Зі складнішою інформацією інтервали можна скоротити. Але в будь-якому випадку, коли запам'ятовування покращується, ми збільшуємо інтервали. Таким чином ми змушуємо наш мозок перенести інформацію у довготривалу пам'ять. Можна повторити через годину, далі через двадцять чотири години, через три дні, через тиждень і врешті-решт через місяць. Але знову ж таки це дуже індивідуально. І ще одна важлива річ. Коли ми повторюємо, потрібно не просто перечитувати, а намагатися пригадати інформацію. Перечитування пасивне по своїй природі. А от активні способи пригадати слово закріплять його у вашій пам'яті. Інтервальне повторення – це ключ до запам'ятовування будь-якої інформації. Чи то історичні дати, чи назви медикаментів, чи іншомовні слова, як у нашому випадку.
Користуватися цим методом можна за допомогою флеш-карток, які можна купити готові або зробити самому, та програм для телефона та комп'ютера. Я порадив звернути увагу на ці дві програмки – Quizlet та Anki. Посилання на ці дві програми шукайте в нотатках під цим відео. Номер п'ять. Зануртеся в мову. Ця порада досить заяложена і ні для кого не буде відкриттям, але вона справді працює. Щоб якомога швидше і ефективніше вивчити мову, оточіть себе нею. Не обов'язково жити в мовному середовищі, щоб зануритися в мову. Так, в ідеалі це був найкращий варіант. Але часто люди живуть десять-п'ятнадцять років за кордоном і так і не опановують мову. Хороші новини в тому, що ми можемо зануритися в мову, де б ми не були. Технології зробили революцію у нашому підході до вивчення мов. Все, що нам потрібно, це смартфон або комп'ютер. Суть занурення в тому, що це природний спосіб вивчення мови. Так роблять діти. Вони не займаються з репетитором, а просто оточені мовою. Слухають, як говорять їхні батьки, дивляться мультфільми і так далі. Так і ви. Коли оточите себе іноземною мовою, то тут хапаєте слово, там граматичну конструкцію, а крім того інтонацію і жести. Існує безліч способів, як це зробити. Змініть мову на телефоні, почніть дивитися іншомовний YouTube, слухайте подкасти, читайте книжки, новини, блоги. Потрібно повісити полицю вдома? Загугліть мову, яку намагаєтеся вивчити. Ведіть щоденник іноземною мовою, чи список справ, або ж список покупок. Також можна наліпити стікери з іншомовними словами на речі вдома. Ви кожен раз натикатиметеся на предмет і вам маячитиме слово іншою мовою. В кінцевому результаті ви таки запам'ятаєте слово. Знайдіть носіїв мови онлайн. Є багато ресурсів, де люди пропонують спілкування рідною для них мовою в обмін на гроші або на те, що ви допоможете їм з мовою, яку ви знаєте, а вони намагаються вивчити. Ось кілька ресурсів. Посилання шукайте в описі. Також дуже добре поєднати свої інтереси з іноземною мовою, яку хочете вивчити. Тобто інформацію про все, чим ви цікавитеся, споживайте іноземною мовою. Цікавить кулінарія? Шукайте рецепти. Йога – в інтернеті безліч уроків різними мовами. Футбол – трансляції цільовою мовою. Так ви не втрачатимете мотивацію і вам постійно буде цікаво. Порада номер шість. Говоріть якомога більше. Без чого в мові не обійтися, так це без мовної практики. Щоб вивчити мову, потрібно дуже багато говорити. Це фактично найефективніший спосіб вивчення мови. Мовлення змушує нас одночасно інтегрувати лексику, граматику, вимову, зміцнюючи зв'язки між цими елементами. Тобто, розмовляючи, ви застосовуєте знання, набуті раніше. А ще ви відразу отримуватимете фідбек. Якщо вас зрозуміють, то дадуть відповідь. А якщо не зрозуміють, то ви теж про це дізнаєтеся.
Таким чином, ви бачитимете, що вам вдається добре, а яких знань бракує і над чим потрібно попрацювати. Отже, ми дійшли до того, що говорити критично важливо. І насправді це єдиний спосіб навчитися вільно спілкуватися мовою. Особисто я за тиждень спілкування з носіями мови прогреснув, напевно, більше, ніж за кілька місяців інших типів навчання. Потрібно почати говорити та використовувати мову якомога раніше. Я не пропоную почати говорити з першого дня, але й не рекомендую відкладати процес спілкування у довгий ящик. Ви не зможете уникати цього вічно. Після того, як вивчили базовий набір слів і трохи граматики, починайте говорити. Не чекайте, поки будете готові. Цей день ніколи не настане. Чим раніше ви почнете говорити, тим раніше ви будете говорити добре. Так, це некомфортно. Так, це страшно. Але тут немає обхідного шляху. Тому набирайтеся духу і спілкуйтеся. Про те, як знайти співрозмовників, я вже говорив в попередньому пункті. А ще потрібно поставити пріоритет на тому, щоб донести свою думку і зрозуміти співрозмовника, а не на тому, щоб сказати все бездоганно правильно. Важливо навіть говорити елементарні фрази, тому що це позбавлятиме страху, і ви бачитимете, що люди приходять в захват, коли ви намагаєтеся говорити їхньою мовою, навіть якщо ви знаєте лише кілька слів. Більше того, після кількох розмов страх мине. І остання, сьома порада. Робіть помилки. Я знаю, як це бути початківцем. Коли ти на ранніх стадіях вивчення мови, то почуваєшся як сліпе кошеня. Не знаєш, з чого почати, до чого братися в першу чергу. І тут головне не боятися. Страх паралізує. Не бійтесь виглядати дурним, невмілим чи що ще там каже вам ваш страх. Насправді, всупереч поширеному уявленню, дорослі ефективніші у вивченні мови, аніж діти. Єдина перевага дітей – це відсутність страху. А от для дорослих це може бути нездоланним бар'єром. Тому робіть помилки. Ну тобто, не навмисно робіть помилки, а не бійтеся їх робити. Помилки – це важлива і невід'ємна складова вивчення мови. Тільки так ми можемо прогресувати. Більше того, радійте своїм помилкам, вчіться на своїх помилках, адже тільки той не робить помилок, хто не робить взагалі нічого. І на завершення. Не вірте всім, хто обіцяє швидкий результат. Англійська за місяць, німецька за три тижні. Це все брехня. Вивчення мови – це важка праця, але її можна і навіть треба зробити веселою. Приготуйтеся, що легко не буде. Будуть періоди, коли ви втрачатимете мотивацію, розчаровуватиметеся, важко буде знаходити час для вивчення мови, та й загалом хотітиметься здатися. Але це все частина процесу. Це нормально. Просто завжди пам'ятайте, для чого ви це робите. Пам'ятайте всі ті можливості, які для вас відкриє іноземна мова у кар'єрному плані, соціальному, культурному, освітньому. І пам'ятайте, що кожен найменший крок наближає вас до цілі. Сподіваюсь, що зміг бути вам корисним. Бережіть себе.